Врятуй, Господи, збережи, Господи, Ти призначив мені допомогу від трьох ангелів, трьох архангелів, небесних моїх захисників, і дав Ти їм наказ мене оберігати, нікому в образу не давати, від будь-якої напасті берегти, щастя моє стерегти. Так почуйте мене, ангели мої, про допомогу вашу молю, з бідою розібратися хочу. Поставте захисний паркан від землі до небес, за який ніхто не зможе зайти. Перестати боятися хочу всякого люта, розмов поганих, очей злих, обмовлянь поганих, хвороб лютих, людей злих і усього нечистого, що на нашій землі. Всім серцем вірю я, що за вашою спиною, як за надійною стіною, врятуйте і збережіть раба Божого, рабу Божу, тут вкажіть ваше ім'я. Ангели, архангели, оберігайте мене від рання до рання, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.